Є жертви та постраждалі. Протягом двох діб на Івано-Франківщині зафіксовано дві пожежі. 27 листопада ввечері в Івано-Франківську на вулиці Хотинська горіла багатоповерхівка. Рятувальники евакуювали 7 людей, серед них двоє дітей.
До місця події оперативно прибули пожежно-рятувальні підрозділи. Вогнеборці оперативно локалізували загорання, яке виникло на площі 20 метрів квадратних у квартирі житлового будинку. Також уже о 15:15 дану пожежу було ліквідовано. Одну дитину 2021 року народження госпіталізовано до лікувального закладу з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. До гасіння даної пожежі було залучено 13 рятувальників та 7 одиниць техніки. Наразі причина виникнення пожежі та всі обставини встановлюються.
Ще одна вже смертельна пожежа виникла зранку 28 листопада у селі Гута Солотвинської громади. Там горів житловий будинок.
Пожежа виникла в одноповерховому дерев'яному житловому будинку. Площа пожежі складала приблизно 100 метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка 1987 року народження. Пожежу оперативно було локалізовано та ліквідовано. Наразі причину виникнення пожежі, а також всі обставини встановлюються фахівцями.
Загалом з початку 2025 року на території Прикарпаття виникло 2995 пожеж, у яких загинули 32 людини, одна з них дитина. Рятувальники закликають мешканців дотримуватись правил пожежної безпеки, а особливо уважними бути під час опалювального періоду через активне використання обігрівачів та пічного опалення. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».